Мікс дитячого одягу Lupilu. Такі класні шортики, добре тянуться. шістдесят два, шістдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два. Комбінезончик з шортиками. Піжамка комплектик. Купальнички. Білизна. Набір футболочок. Комплектик з шортиками. Спортивні штанішки. Білизна. Легесенькі шортики, футболочка, комплектик, піжамка. Такі футболочки сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Легесенькі шортики, домашні штанішки, футболочка. Такий комплектик, костюмчик. сто тридцять чотири, сто сорок і сто сорок шість, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два. Тобто такі футболочки в повторах, але в різних розмірах. Такі світшотики також у різних розмірах сто десять, сто шістнадцять і дев'яносто вісім, сто чотири. Легесенькі джинсові шортики, такий котон. Шортики також в різних розмірах, такі дуже легесенькі джинсові штанішки, розширені донизу, вони дуже, ідуть дуже зручні, висока посадочка, футболочки і регланчик. Також такий самий є костюмчик в різних розмірах. Такі шортики для плавання, легесенькі котонові штанішки, вони також можуть підгортатися, бути як шортики, спортивні штанішки, легесенькі джинси, такі котон, шортики сто десять сто шістнадцять, футболочки, купальнички. Тобто такі самі шортики, які є в повторах, також різні за віковою категорією. Такий піжамний комплектик, шкарпеточки, Такі йдуть легесенькі котонові сукні на такій широкій бретелі. сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два. Комплектики футболочок сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Такий комплектик піжамний. Також піжамка. Також піжамка. Купальничок. Така сукня на сто тридцять чотири сто сорок. Кофточка. Піжамні комплектики. Також піжамні комплектики. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Такі сукні. Це йде комбінезончик шортиком. Така сукня. Ось такі халатики в такому кольорі. Такий легесенький регланчик, рубчик. Такий також регланчик сто десять сто шістнадцять. Така йде білизна маєчка та боксерка. Легесенькі штанішки, піжамний комплект, далі кардиганчик і ось такі легесенькі джинси.